У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Так зручно Квертин Імуно.
Все в одній упаковці?
В одній капсулі все разом.
Квертин Імуно для зміцнення імунітету та захисту судин.
Друзі, привіт! Коли я почала працювати в кадрі, то розвивала не лише свої артикуляційні здібності, а ще й вчилася правильно дихати. З часом помітила, що я менше почала втомлюватися, мене це вразило. Коли занурилася в цю тему, то взагалі була вражена. Виявляється, правильне дихання позитивно впливає на міцний сон, на гарний настрій та ще й на життєву енергію. Часто люди, які прокидаються з головним болем, навіть не можуть собі подумати, що причиною може бути саме неправильне дихання. Сьогодні будемо багато говорити про те, як правильно дихати та ще й удосконалити, покращити своє здоров'я. Про все розкажу. Правильне дихання стало моєю корисною звичкою. Я вже за інерцією дихаю так, щоб працювали м'язи живота. Щоб відчути своє дихання, можна використовувати цеглинку для йоги або, як я, книгу. Якщо ви будете дихати лише грудною клітиною, організм буде отримувати недостатню кількість кисню. Один повноцінний вдих животом замінює декілька поверхневих вдихів. Це вам підтвердить і мій терапевт.
Під час правильного дихання мозок та інші життєво важливі органи набагато краще наповнюються киснем, знижується артеріальний тиск, заспокоюється нервова система, а також покращується мікроциркуляція крові.
Під час інтенсивних тренувань я ніколи не забуваю дихати. І це не залежить від того, чим я займаюся – бігом чи виконанням фізичних вправ. Я завжди концентрую свою увагу не лише на техніці, а й на самому диханні.
Під час ходьби та виконання фізичних вправ зберігайте ритмічність дихання та поєднуйте його із рухом. На два-три кроки вдих, на три-чотири кроки видих. Не допускайте безконтрольного дихання під час тренувань, адже дуже швидко це призведе до задишки і зупинки самого тренування.
Коли я бігла марафон, саме завдяки рівному, правильному диханню я достатньо легко подолала дистанцію в сорок два кілометри. І відновлення було швидким та комфортним. Колись для мене це стало справді відкриттям, що рівна постава – це запорука не лише краси, а ще й здоров'я. А тут взагалі замкнуте коло. Виявляється, якщо ми сутулимося, то маємо проблеми з диханням. А якщо ми неправильно дихаємо, то у нас з'являється біль в спині і в грудній клітині. І як наслідок ми сутулимося.
Поставу можна виправити, а дихання налагодити. Недарма існує стільки дихальних практик. Моя улюблена техніка називається чотири сім вісім. Я повільно вдихаю, рахуючи до чотирьох, потім затримую дихання, рахую до семи і видихаю, рахуючи до восьми. До речі, ця практика допомагає мені при безсонні, адже вона діє як природній транквілізатор на нервову систему і може змусити вас заснути всього за шістдесят секунд.
З точки зору біомеханіки, скелет утримує людину в вертикальному положенні, а грудна клітка займає майже половину цього скелету. І тому саме як ви дихаєте буде запорукою вашої правильної постави.
Дихальні практики не лише прокачують легені, а й дійсно знижують рівень стресу та тривожності. Це перевірила на собі. Ними легко займатися, наприклад, одразу після пробудження або у вільну хвилину під час обідньої перерви. Я ж це роблю у формі гри з дітьми. Завжди маю під руками повітряні кулі, які ми надуваємо разом або граємо у гру бульбашки. Багато дорослих вважають цю гру пустощами, але насправді це мега корисна розвага. Вам потрібна лише соломинка і склянка з водою. Хто довше зможе пускати бульбашки, той і переміг. Так ви і весело проведете час з дітьми, і зробите неоціненний вклад у своє здоров'я. Після таких вправ ми з Андрійком ще й легко засинаємо.
двадцять хвилин повільних дихальних вправ покращують якість сну і допомагають людям з безсонням краще засинати і рідше прокидатися серед ночі.
Також, щоб підтримати дихання, до свого раціону я додаю біологічно активні добавки, такі як вітамін С та кверцетин. Мій терапевт стверджує, що вони допомагають покращити кровообіг, тож кисень краще надходить до усіх тканин, що цього потребують.
До речі, під час запальних процесів в легенях дихальні практики обов'язкові. Про це я завжди наголошую своїм пацієнтам. Адже кверцетин покращує процес насичення крові киснем і допомагає відновлювати капіляри в самих легенях.
Та скільки б дихальних практик ви не робили, пам'ятайте, що найкраще – це дихати свіжим повітрям. Тому якомога частіше провітрюйте власну оселю. Не забувайте виходити на прогулянку, щоб просто насолоджуватися цією свіжістю.
Так зручно Квертин Імуно.
Все в одній упаковці?
В одній капсулі все разом.
Квертин Імуно для зміцнення імунітету та захисту судин.